За добу з третього по четверте жовтня рятувальниками Харківського гарнізону Д С Н С здійснено двадцять оперативних виїздів, з яких чотири на ліквідацію пожеж, з них три пов'язані з ракетними обстрілами. Близько о сімнадцятій ракетного удару було нанесено по лікарні у місті Куп'янську. Там загинув чоловік, жінка зазнала поранень, будівля закладу зазнала часткових руйнацій. На третьому поверсі сталася пожежа на площі двадцяти квадратних метрів. Її о сімнадцятій тридцять загасили рятувальники. Вже опівночі дві ракети потрапили в інфраструктурні об'єкти Харкова. Одна з них влучила у промисловий об'єкт, що розташований у Холодногірському районі. Вибухом зруйнована виробничо-складська будівля, у якій ще й виникла пожежа на площі шістсот квадратних метрів. У її гасінні приймали участь три пожежно-рятувальні підрозділи. Друга ракета потрапила в інфраструктурний об'єкт залізничного транспорту у Новобаварському районі Харкова. Одна з його будівель зруйнована вибухом. Там також трапилась пожежа. Її площа склала вісімдесят квадратних метрів. На місці події працювали вісім оперативних підрозділів Д С Н С. В ході пошуково-рятувальних робіт надзвичайники дістали з-під завалів тіло загиблої жінки. О пів на другу пожежу локалізували, о пів на п'яту ліквідували. У містах Ізюм, Балаклія і Куп'янськ, а також селищах Великий Бурлук та Шевченкове рятувальники забезпечували населення питною та технічною водою. Загалом за допомогою цистерн до людей доставили біля тридцяти шести тонн води, у тому числі тринадцять тонн питної. Піротехнічними підрозділами Д С Н С протягом доби вилучено та знешкоджено чотириста сімдесят три вибухонебезпечних предметів.